Всім привіт! Знову приїхала до нас машина. Я знову такий коротенький відеоогляд хочу зробити цієї машини, що до нас приїхало. А саме це є сівалки. Це є Simulta дискова, новіша ця з алюмінієвими кришками. І Simulta трошки старіша, двохметрова. Ця нижня два з половиною метри, верхня двохметрова. З іншої сторони зараз я також покажу. Так само New Holland дев'ятсот двадцятий і New Holland дев'ятсот тридцятий. Вони йдуть на великий тюк, на більший тюк. Велгери АП сорок два і сорок два. Один на старих апаратах, один на нових апаратах. І DEUTZ FAHR сімсот сімдесят. Ну, він просто ідеальний. Просто все рівненьке, все гарне. Тут тисяча шістсот мотогодин з кабіною. Напрацювання дуже маленьке. Дуже маленьке напрацювання. Коса Шумахер. Отакий стан комбайна. Дуже гарний стан. DEUTZ FAHR це вже новіший йде. Зелений, то він вже йде новіший. Потім з цієї сторони у нас йде Нодет двохметровий однобункерний. І Juko двохметрова дискова. Така цього разу до нас приїхала машина, але дуже, дуже гарна техніка, в гарному стані. Будемо зараз ми розгружати, з'їжджати, розгружати. Кого щось цікавить, якась техніка, сівалки, прес-підбирачі, комбайни, плуги, телефонуйте, зробимо більш детальний відеоогляд техніки, детально пофоткаємо і якщо вас зацікавило, будемо, зможемо вам доставити. У нас є Доставка своя. Не потрібно десь шукати доставку. Доставку ми беремо просто на солярку, ніякий там бізнесу ніякого немає на солярці. Просто на доставці, просто доставляємо за солярку. Машина наша бере там чотирнадцять-п'ятнадцять літрів на сто кілометрів. І то повертаєте і все. Тому всього доброго. Будемо розгружати.